Добрий день! Сьогодні я хочу почати серію розповідей по, про догляд за трояндами. Це все мій власний досвід або те, що я десь читала і вже перевірила на собі. Перше, це буде розповідь про те, де замовляти троянди, точніше, як обираю, як я обираю, де я замовляю троянди і як я їх обираю. Спочатку ми обираємо місце, куди ми будемо садити наші троянди. Тобто ми зрозуміли, що ось у нас є місце, місце повинно бути сонячним обов'язково. Потім про це буде більш детальніше в іншій розповіді про догляду. Дивіться, ми обрали місце. Гарне місце, там, я не знаю, два на три. Скільки у нас там кущів поміститься. І тут вже ми думаємо, ми будемо брати плетисті троянди, ми будемо брати шраби, чайно-гібридні. Тобто із того, які ми будемо брати троянди, і виходить та кількість кущів, які ми виберемо. Ну, я думаю, ви всі знаєте, що розмір кущів, відстань між посадками ми определяємо по каталогу, приблизно беремо, там, якщо троянда буде метр ширина, то, а інша дев'яносто сантиметрів, то десь метр між ними, між кущами потрібно залишити, не менше. Краще більше. Після того, як ми визначилися з місцем, то ми вибираємо, де ми їх будемо замовляти. Я свої троянди замовляю частіше за все на сайті Твоя Роза. Це не реклама, це мій досвід. Багато хто з вас їх знає. Мені подобається цей магазин. Я не пам'ятаю, пересорту в них, мабуть, тільки одна мені прийшла, і то я не впевнена, тому що то був такий трохи дурнуватий рік. Я тоді могла наплутати з посадками. Тому я не буду казати, що винні вони, тому що тоді була тривога, це була весна двадцять другого року. Тривога, щось літало, я могла сама напутати. Тому я їм ніяких претензій не пред'являю, ну, який тоді був дурдом. Дивіться, обрали ми магазин, я не доказала. Обираємо ми магазин. Я спочатку читаю відгуки. Відгуки на форумах, на різних от, інстаграмах, ютубах. Тобто я дивлюся блогерів, я дивлюся, але не рекламу. Реклама – це реклама. Тобто люди, коли показують, що вони отримали, ми дивимось. Нещодавно мені одна знайома дівчина присилала в інстаграмі свої фото своїх саджанців, якими вона дуже-дуже довольна. Там не троянди, там були інші квіти. Вона була дуже довольна, там така дешева ціна. Я подивилася, я б таки не купила. Тобто, читаючи відгуки, ми повинні розуміти, що у людей різні не знаю, різний досвід. То, що воно прийшло живе, не означає, що це гарне. Тобто по ціні буває різне і по якості буває різне, тому ми все це розуміємо. Тому обираємо, читаємо багато відгуків. Ну, якщо не можемо знайти відгуків, тоді вже вчимося на своєму досвіді. Дивіться, зайшли ми в інтернет-магазин. Перше, що ми бачимо, там дуже-дуже багато красивих троянд, фото самі квіточки. Ми дивимося на квіточку, ми повинні розуміти, що квіточка і кущ в цілому – це дві різні речі. Наприклад, моя троянда Міцамі Сноу, фото квіточки на сайті і фото мого куща. Тобто, ми коли дивимося на квіточку, в описі, здається, там три-чотири сантиметри. Думаю, та це мале, це що таке буде поганеньке, який там шикарнючий кущ. Тобто, краса однієї квітки не завжди передає красу куща. З тим, що кущ не хворіє майже, майже не примерзає, я не укриваю троянди свої. Розумієте, він цвіте до морозів, можна сказати, останнє цвітіння в листопаді десь було у мене. Тобто це троянда, яка, знаєте, дуже часто просто всипана квітами. І якість однієї квіточки, ну, чесно кажучи, мені байдуже. Вона там, знаєте, така вже, там кущ кидається в очі. Тому, обираючи по фото, спочатку я копіюю англійську назву, тому що перевод не завжди вірний в магазинах. Бувають там теж живі люди, і люди не завжди розуміють англійську. Я вам скажу чесно, люди добре розуміються на тому, як виростити, як розмножити, але от англійську я, наприклад, теж, я вам скажу чесно, не знаю. Тому я копіюю англійську назву і по ній вже шукаю фотографії в гуглі саме цієї троянди. І дивлюся не на фото квіточки, а на фото куща. Також, якщо зможете, читаємо відгуки. Я кажу, на форумах їх дуже багато, тому якщо вам попадаються десь форуми, заходимо і читаємо. Там дуже дівчата багато пишуть, дуже багато відгуків завжди про квіти. Дивимось обов'язково на форму і розмір куща. Кущі бувають різними. Вони бувають маленькі, широкі, високі, різні. Тобто ми обираємо на те місце, де ми хочемо посадити, як їх розташувати, що впереді, що позаду буде. Тобто обов'язково читаємо про розміри.
І потім вже замовляємо. Ніколи не замовляємо по одному фотографії в інтернеті. Ще троянди бувають із закритою кореневою системою і відкритою кореневою системою. З закритою вони завжди дорожчі. Якщо у вас є можливість такі купувати, все одно вони краще зберігаються, я вам так скажу, але я намагаюся замовляти з відкритою кореневою, саме з наших питомників, які вирощують самі на продаж. Тобто я замовила зарані, вони викопують і потім зразу розсилають. Тобто вони у них майже не зберігаються. Замовляти я намагаюся на осінь, тобто я десь кінець вересня, жовтень я висадила кущі, вони добре вкорінилися, і весною вони дуже-дуже гарно починають рости. Замовляючи на весну, теж саджала багато разів. Дивіться, і та, і та троянда першорічна, і посаджена восени, і посаджена весною. Але ті, що посаджені восени, вони набагато швидше йдуть в рост, вони набагато більше, вони, вони кращі. Тому, якщо у вас є можливість, намагайтеся замовляти на осінь, тільки не на грудень, там, от як у нас дівчата люблять, пригадали і замовили. Тобто троянда повинна вкорінитися. Вкорінитися, щоб вона вже добре на цьому місці прижилася. Не боїмося, якщо вона пішла і рости ці брунячки маленькі. Це нічого страшного, так вони примерзнуть. Не брунячки, а ці маленькі росточки. Взагалі цього ми не боїмося, вони підуть рости, вони примерзнуть, весною підуть нові. Тобто з однієї бруньки виростає не один пагін, а декілька. Тому взагалі не хвилюємося, то що вони примерзають. Якщо ви замовили саджанці з закритою кореневою системою, обов'язково, коли ми їх виймаємо, подивилися, і якщо дуже заплетене коріння, дівчата, обов'язково ми їх розпушуємо. Тому що якщо ми їх не розпушимо, воно буде гірше наростати, буде, як вам сказати, коли коріння вже розправлене, воно зразу йде в різні сторони і троянда краще вкорінюється. Якщо воно залишається в горщику, дуже довгий час воно так і продовжує рости. Тобто у нього, як знаєте, така, як рефлекс, воно буде рости по колу. Тобто вона вкоріниться, але пізніше. Першу розповідь буду закінчувати. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобалось, що мені потрібно змінити. Сподобалось, не сподобалось, як вам?